Привіт, друзі! Я Nataliia Kravets, і в мене для вас щира новина. Благодійний календар та фотопроект «Щирі» повернувся. Нагадаю вам, що календар «Щирі» – це присвята національному вбранню та українським традиціям. Тема цього року – це українські свята. У зйомках благодійного проекту торгового центру «Домосфера» взяли участь 15 українських зірок. Вони приміряли традиційні костюми з різних регіонів України. Серед елементів вбрання, наприклад, є сорочка з унікальним кучерявим гуцульським швом. Це коли на рукаві більше тисячі маленьких спіральок. Щоб вишити лише одну сорочку, треба витратити понад 4 місяці. Тому до Великодня таку сорочку протягом зими шила вся сім'я. Привіт, Ната. Ти вже в нас знімаєшся третій раз, віддана проекту, і минулого разу ми навіть були з тобою разом на сніданку 1+1, і для мене таке було відкриттям, що ти по фаху етнокультуролог, тому тобі тема щирих близька.
Близька і дуже подобається і концептуально, і естетично, і контентно, якщо можна так сказати. Це ті рідкі зйомки, коли реально цікаво, коли ти відчуваєш себе красивою і розумієш, що це такий один шанс на все життя. Це не фешн-зйомка, а це зйомка, яка поглиблює, напевно, розуміння себе як українки також.
В проєкті «Щирі дебют» у нас вперше знімається Джамала. Джамала, я хочу привітати з виходом нового альбому «Крила».
Дякую.
І у нас тема календаря – це свята. Яке найулюбленіше свято?
Ну, зараз я можу сказати, що в мене найулюбленіше свято є день народження мого сина Еміра Рахмана. 27 березня. Тепер це буде моє улюблене свято, тому що цей день ні з чим не сплутаєш, ніколи не забудеш. Він дивовижний, неймовірний, і ти відчуваєш, коли в тебе народжується дитина, що нема більшого чуда на землі взагалі.
Кожен місяць календаря «Щирі» присвячено українському родинному або календарному святу. Тому на світлинах ви побачите автентичні атрибути – лепиху на Трійцю або вертеп на Різдво.
Національний центр народної культури «Музей Івана Гончара» виступив партнером благодійного календаря. Друзі, хочу представити вам Петра Івановича Гончара, нашого головного консультанта проекту «Щирі».
Проект для нас дуже важливий. Можна багато говорити, що щось не так, що не все досконало, але це фактично ми засіваємо більше коло цим зерням нашої спадщини. По-перше, неможливо всю спадщину заховати у музеї. І це неможливо і не треба. Насправді це культурний простір, який відновлюється, це є відродження. От. А завдання музеїв, колекціонерів вибрати найкраще і зберегти для нащадків. От. Так що те, що ми бачимо, зараз люди ходять у автентиці, це позитив. Для мене це позитив. От. А я стараюся, якщо дуже цінні, цікаві речі, придбати для музею. Така моя позиція.
А минулого разу ви були в ролі нареченої, цей раз в ролі дружки. Взагалі були на українському весіллі?
Так, була в Ужгороді на весіллі, яке просто настільки було феєричним, класним, аутентичним і цікавим.
Паняночку, де ти зимувала, я садочку на клиночку і пряла на сорок.
Весілля – найважливіше свято для дівчини. Молода шила собі нову сорочку новою голкою. А ось купувати голку потрібно було тільки у понеділок.
Я дякую дівчатам, що вони мене так нарядили, зробили мені зачіску. Це все весільне вбрання з Черкащини. І я дуже щаслива, що мене запросили на цей проект. Минулого разу в мене не вийшло, а цього я вже так дуже хотіла сама, тому що побачила, яку красу зробили дівчата. Я дякую всім стилістам, візажистам. А мені завжди це дуже близька тема, коли все ж таки ти пам'ятаєш про своє коріння. Це завжди сучасно. Пам'ятати своє коріння, любити свою історію, знати традиції. Це завжди сучасно. Це ніколи, ти не будеш якимось там олдскулом, типу, якщо ти будеш дійсно шанувати свою історію, любити її справжнього. Не просто вдягати там вишиванку в день вишиванки, а завжди просто любити апріорі, тому що це твоє рідне, і це дуже круто, це дуже красиво, і це прикрашає дівчат. Ну от скажіть, будь ласка, це ж круто. Ну все.
Ярослава, привет! Мы с тобой уже 5 лет вместе. У нас сегодня маленький юбилей.
Ну, это почти как брак.
Вот. <laughs> Мы сделали не один проект, но щирі надихає найбільше.
Угу.
Що для тебе щирі?
Ну, я можу сказати так, що це, мабуть, найбільш улюблений наш український проект, тому що «Щирі» насправді популяризує українську культуру. І я ніколи не бачила людей настільки натхненних і захоплених, як після цього календаря. Від тих, хто брав участь у цій зйомці, і закінчуючи тими людьми, які приходили за ними, купували спочатку один календар, потім одну пачку, потім приїжджали ще 20 пачок на подарунки. І, звісно, це гордість. Я дуже пишаюся результатами цього проекту, тому що понад 10 країн світу, де була виставка «Щирих», і я вас ще раз вітаю з тим, що була така красива презентація в Польщі. Я вважаю, що «Щирі» – це приклад того, як комерційний бренд може обрати для себе тему, таку національну, дуже свідому, і показати її настільки красиво, щоб усіх перехоплювало дух. І я хочу окремо просто подякувати за ці 5 років, які ми разом. Ви наш найстарший клієнт. У нас довготривалі стосунки, я б так це назвала, і нам в них дуже добре.
Ці люди, які звернуть увагу на цих людей, що на фотографіях, от, на ці календарі, вони якимось чином, вони можуть ніколи не приходити в музей, вони б ніколи не прийшли в музей такі.
Вони вже прийдуть.
А тепер вони вже прийдуть.
Дякую вам. І хочу нагадати, що цей проект ми робимо на підтримку музею Гончара. Замовити календар можна вже сьогодні на офіційній сторінці у Фейсбуці торгівельного центру «Домосфера». Нагадаю, що це благодійний календар і весь прибуток від продажу календаря буде передано музею Івана Гончара. Завжди ваша щира Наташа.